У Верхньому Вербіжі відбувся благодійний концерт для мешканців села. Співали артисти Чернівецької філармонії. Серед них багато вихідців із цього населеного пункту. Кошти передадуть чотирьом сім'ям воїнів АТО. Запросили на творчий захід і нашу знімальну групу.
На сьогоднішній день троє верхньовербіжців воюють у зоні антитерористичної операції. Один воїн комісований за станом здоров'я. Саме для них і вирішили у селі збирати кошти. Однак громада вирішуватиме, кому вони більш потрібні, і тоді передадуть або військовим, або їхнім родинам. А зібрали того дня на концерті майже чотири тисячі гривень, розповів сільський голова Віктор Андрійчук.
Звичайно, важливо, тому що, враховуючи наших побратимів, які зараз сьогоднішній день знаходяться в АТО, і їхніх матерів, які страдають і чекають від них звістки, само собою, що мені приємно, що Чернівецька філармонія відгукнулась і зробила таку сьогодні акцію для наших учасників АТО. Звичайно, несподівано. Несподівано для того, що організатори це зробили. Ну і, звичайно, що ці кошти, які будуть сьогодні зібрані, будуть розділені. На сьогоднішній день четверо людей знаходяться в АТО і будуть розділені для їхніх сімей ці кошти, які будуть зібрані.
Ведуча концерту пані Світлана – уродженка Верхнього Вербіжа. Саме вона і була однією з ініціаторів проведення концерту. А художній керівник Чернівецької обласної філармонії, заслужений діяч мистецтв України Остап Савчук, зазначив, що тепер доволі часто виїжджає з колегами у різні куточки Буковини. Тішиться з того, що вдалося відвідати і Прикарпаття.
При сьогоднішній ситуації, коли Україна воює з Росією, і ми повинні показати, що патріотичне виховання має бути першим, як сказано в указі президента України Порошенка, то ті заходи, які проводяться в селах, у містах Західної України, говорять про те, що Західна Україна захищає всю Україну на сході України. І сьогоднішній захід, де збираються кошти для захисників, учасників АТО, говорить про те, що Захід завжди був першим у відстоюванні незалежності України, утвердження української державної мови, збереження історичних традицій і розвитку культури. І сьогоднішній захід села говорить про те, що тут як і селищний голова, так і жителі мріють про те, щоб ця війна швидше закінчилась.
На концерті звучали пісні як буковинських, так і прикарпатських авторів. Люди довго не відпускали артистів зі сцени, а ті, в свою чергу, пообіцяли ще раз відвідати населений пункт. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Віку перероста дзвінки ручай, журбою розцвіта гірка печаль.